Доброго вечора, пані та панове, мене звати Козловський Олег, а це черговий випуск WhiskyNews після невеличкої паузи на Великдень. Тому новин дуже багато, наливайте собі щось смачненьке до бокалів, ми починаємо.
Never mind. Oh, I.
Вийшов черговий новий витриманий реліз віскі Singleton, на цей раз сорок рочків йому, і він був довитриманий в бочках з-під Zacapa ікс о, які дуже ретельно відбирались на виробництві цього знаменитого рому. Ціна за пляшку буде становити три тисячі сімсот п'ятдесят п'ять доларів, от саме п'ятдесят п'ять доларів, мені цікаво, чому вони ще центи не дописали. Як на мене, трохи задорого, тому я почекаю, доки на розетці на нього з'являться акції. А на Singleton на розетці завжди акції, як ви розумієте. А тим часом, доки ми всі святкували Великдень, на дистилерії Jura з'явився новий реліз віскі. Як кажуть самі виробники, ідея зародилася ще під час ковіду, коли вони не мали чим зайнятися. Так от, а віскі був довитриманий в бочках з-під Pale Ale, і, як кажуть маркетологи Jura, це той віскі, який підходить тим людям, які п'ють пиво, але хочуть познайомитися з віскі. І це віскі для тих людей, які п'ють віскі, але хочуть чогось цікавого і нестандартного. Як на мене, маркетологи Jura просто не знають фрази «віскі без пива, гроші на вітер». От б тоді продажі зросли, як ви думаєте? Bushmills відкрила нову дистилерію. Називається вона Causeway, і, як то кажуть, це не окрема дистилерія, це от Bushmills просто трохи розширився. І ніфіга собі трохи. Якщо до цього дистилерія виготовляла всього-навсього п'ять мільйонів літрів віскі на рік, то з оцим от невеличким розширенням об'єми виробництва сягнуть одинадцяти мільйонів. І, а знаєте, фішка в чому? Це окрема будівля, це окрема дистилерія з окремою назвою, але її віскі буде використовуватись для бленду Bushmills. І, як кажуть самі виробники, що він взагалі-взагалі не відрізняється від того, що роблять на старій дистилерії, і я навіть не знаю, що і тут думати. Чому? Тому що історія знає приклади Linkwood один, Linkwood два, Clynelish Brora, Caperdonie, Glen Grant, і щось у них не виходило. Ні, ну можливо, ірландці все зроблять правильно. Як ви думаєте, в них вийде чи ні? Пишіть свою думку в коментарях. Легендарний Боб Ділан будує власну дистилерію. Так, хто не знає, він є співвласником такого бренду віскі, який називається Heaven's Door, і це американський бурбон. Справа в тому, що бренд існує з дві тисячі вісімнадцятого року, вже зробив декілька релізів, це виключно були small batch, і ось тепер вони дійшли до того, що потрібно будувати власне виробництво, як то кажуть, з преферансом та куртизанками. А, крім того, що вони побудують дистилерію, вони ще побудують бар, ресторан на території дистилерії, також будуть займатися вирощуванням ячменю і Того, чого їм не буде не вистачати, вони будуть купувати у місцевих фермерів. Але найцікавіше, найцікавіше, що <laughs> віскі-центр буде розташований не на дистилерії, а в сусідньому містечку. І розташований він буде на території колишньої церкви. Як вам така новина? Як вам такий вибір для розташування візі-центра? Пишіть коментарі, мені дуже цікава ваша думка. Народ, ви не повірите, але Karuizawa знову поступила в відкриту продаж. Ну як відкриту? Відносно відкриту, тому що буде коштувати один набір, так, а віскі буде продаватись виключно наборами по три пляшки. Так ось, один набір буде коштувати всього-навсього п'ятдесят тисяч доларів США і ні центом менше. Віскі був дистильований в дев'яносто дев'ятому і двохтисячних роках, міцність його буде шістдесят один, і мені здається, що це не бочкова, вони її так от красиво вирівняли. Але, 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 чому така ціна? Не тільки тому, що це Karuizawa, а ще й тому, що весь цей набор буде продаватися в спеціальному дерев'яному кейсі, який інкрустований золотом на двадцять чотири карати і розписаний вручну відомим японським художником, ім'я якого нам абсолютно нічого не скаже. Тому, кому цікаво, пишіть в коментарі, дам посилання на те місце, де це можна придбати. Але п'ятдесят штук якось дорого, хоч і за Karuizawa, хоч і за три пляшки, але дорого. Нещодавно компанія MikMak, яка володіє одноіменним сервісом по доставці алкоголю, вивела на статистику. І виявляється, що частіше за все онлайн купують саме віскі. На другому місці це коктейлі, вже готові до вживання, які зараз дуже-дуже-дуже популярні в США. І більшість цих коктейлів вони зроблені саме на віскі. Після коктейлів на віскі і самого віскі, ви не повірите, за популярністю іде лікер із бузини. Потім іде горілка, далі там вино, і всередині списку там застрягли інші алкогольні напої, але що мене здивувало, то на десятому місці це пиво, а на дев'ятому ром. Що, за півасиком все ще звикли бігати? Фонд під назвою Our Whisky нещодавно вивалив відкритий доступ цілу базу фотографій, які були спеціально для цього зроблені. Так от, що ж це за фотографії? Справа в тому, що цей фонд під назвою Our Whisky бореться за гендерну нейтральність віскі. Ви не повірите, але існує стереотип, що віскі – це виключно чоловічий напій. Так ось, а ця фотосесія була організована фондом для того, щоб у відкритому доступі для різних публікацій, які стосуються віскі, були фотографії, де присутні люди різної національності, різного віку і різної статі. По посиланню в описі до ролика можна перейти на цю базу фотографій. База — це дуже голосно сказано, там всього-навсього чи то тринадцять, чи то одинадцять фотографій. І що я вам хочу сказати? А щодо різної статі, ну там всього один чорношкірий дядько присутній на цих фотографіях. А більшість е, людей на фото — це жінки, так, різного віку, різної національності, але тим паче. І я не знаю, як ці фотографії мають популяризувати віскі чи змінювати стереотипне мислення щодо того, що віскі — це виключно чоловічий напій, але вони там п'ють коктейлі. Так, там є фото, де люди п'ють віскі з олдфешенів, але коктейлі. Як мені здається, що популяризувати коктейль на основі віскі не слід. Вони самі себе продають. Ну хто не пив віскі савер? Всі пили. А для того, щоб зруйнувати стереотип щодо того, що віскі — це чоловічий такий мускулинний напій, потрібно спочатку зруйнувати стереотип, що дівчаткам ігристе, рожеве вино чи Бейліс. От. Хоча, ну, не знаю, я знайомий з величезною кількістю прекрасних леді, які полюбляють віскі, які цінують віскі, колекціонують віскі і з задоволенням п'ють цей напій. Як ви вважаєте, все ще існує стереотип, що віскі для чоловіків, для дівчаток Бейліс? Напишіть власну думку в коментарі, мені дуже цікаво. Ну і посилання на цю базу, господи, тринадцять фото в описі до ролика. Спільнота шотландського солодового віскі на честь свого сорокаріччя проводить ряд нетривіальних дегустацій. То вони на гори там полізуть три тисячі метрів і там дегустують віскі. Ну, мабуть, там трохи більш розріджений кисень і воно вставляє краще. Е, окей, хай самі розбираються. То вони з парфумами віскі дегустують. Я уявляю, які там були оцінки саме ароматів віскі. А наразі вони перевершили самі себе. Минулого тижня пройшла дегустація, на якій в якості закусок до віскі пропонували комах. Зараз зачитаю меню вечора, з вашого дозволу, тому що воно дуже обширне. А меню заходу включало в себе цвіркунів, хробаків, саранчу і скорпіона з різними поєднаннями віскі. На дегустацію було запрошено всього троє людей. Мені здається, що планували трохи більше, але вони просто не змогли або продати квитки, або люди, яких вони запрошували, сказали, ну ні, ми спочатку подивимося на тих, хто <laughs> виживе, а потім вже вирішимо самим іти чи ні. Як ви ставитесь до такого фудперінгу?
Тому що я трохи здивований, я ще не готовий, я більше за класику, віскі з пивом, як ви розумієте. А кому цікаво, кого зацікавило, кого є можливість поїхати до Великобританії і стати членом цієї самої спільноти, то найближча дегустація буде аж в травні. І, як ви розумієте, квитки все ще будуть в продажі. Шотландська асоціація віскі почала кампанію проти підняття акцизу і податку на шотландське віскі. А справа в тому, що наразі податки на шотландське віскі в Великобританії дуже-дуже високі. І як ви, можливо, чули, недавно там були протести, що там всі хотіли більше зарплатні, всі хотіли більше грошей, ну, всі хочуть більше грошей. І Ріші Сунак сказав, всім все дамо. Всі проблеми вирішили, гроші знайдемо, все буде супер. І тепер зрозуміло, де вони знайдуть ці гроші. Але а, виробники шотландської віскі проти такого різкого підняття акцизу, тому що підняття акцизу буде аж на десять відсотків, ну трохи більше, ніж на десять відсотків. І, як кажуть виробники віскі, це приведе до того, що просто продажі на території Великобританії цього напою набагато зменшаться. Чому? Тому що, як ви прекрасно розумієте, якщо підніма, якщо вводиться якийсь акциз, виробник, звичайно, його закладає куди? В собівартість віскі, і потім це лягає на плечі споживача. Так от, а виробники шотландського віскі вважають, що це зменшить продажі і популярність шотландського віскі, тому що споживачі будуть віддавати перевагу або іншим алкогольним напоям, або просто більш дешевим зразкам віскі. Не знаю, до чого вони прийдуть, але підвищення акцизу заплановане на вісімнадцяте серпня, будемо дивитися за ситуацією. Я не думаю, що вони отак от одразу на десять відсотків піднімуть, вони, швидше за все, знайдуть якесь компромісне рішення. Чому? Тому що наразі консерватори при владі, а рейтинги в них не дуже, тому вони не будуть хотіти зменшувати свої показники перед виборами, які вже в наступному році. Ну що ж, будемо спостерігати. Ні для кого не секрет, що коли дистилерія продає бочку віскі, вона не завжди продає можливість написати на етикетці назву цієї самої дистилерії, де був віскі виготовлений, або вона за це просить там доплатити енну суму грошей. Тому з'являється там Secret Orkney, чи от о, серії від Мюррея Макдевіда і Гордон Макфейл, де на контретикетці писалась загадка, відгадавши яку можна було зрозуміти, де цей віскі був виготовлений. Так от, компанія Caskshare також зіткнулася з такою проблемою. Вони купили бочку тридцятитрьохрічного Ардбега, але вони не могли написати, що це Ardbeg тридцять три роки. І вони задумались, хм, мабуть, Ardbeg тридцять три роки коштує трішечки дорожче, ніж Islay Single Malt Whisky тридцять трьох років.
І довго ламали голову, а як же натякнути, як же сказати, що це Ardbeg, писати якусь загадку? Да ну come on, Caskshare продає а, бочки віскі, а не самі віскі, самі, самі пляшки. І до чого вони дійшли? Вони просто під описом до цієї бочки вказали координати дистилерії Ardbeg і посилання на, можна сказати, Google Maps. Як вам така ініціатива? Як ви до цього ставитесь? Мені здається, що це дуже цікаво, тому що сучасні проблеми потребують сучасного вирішення цих проблем. Лайк Caskshare за винахідливість, і я не знаю, чи Ardbeg це просто так залишить, чи ні, чи може їм просто плювати. Що ж, пані та панове, новини одним рядком. Bimber випустила Ex-Bourbon Oak Cask Batch номер чотири. Це віскі, приурочений до семиріччя дистилерії, і йому всього-навсього шість років, <laughs> тому що віскі, який був виготовлений в перший рік, були вже продані дуже-дуже давно. А Іан Маклеод будує нові склади для витримки віскі. Круто, класно, мабуть, вони дофіга всього вже наробили. А Сосбі продав п'ять пляшок американського віскі за сто вісімдесят сім з половиною тисяч доларів. Круто, класно і одна невеличка ремарка. Весь цей віскі був з вже закритих виробництв, тобто його не повторити. Це не там п'ять пляшок Jim Beam вони продали. І продажі алкоголю компанії Louis Vuitton Moet Chandon Hennessy показали падіння в першому кварталі. Здається, Бачурін не допрацьовує. Що ж, пані та панове, на цьому все. З вами був Олешка Козловський. Пийте гарні напої, бережіть себе. До нових зустрічей. Па-па.